А чому руки трясуться? Переживаєте? Не бійтеся, Олег, я вас не з'їм. Олег, підкажіть, а ви одинак чи командний гравець, коли стосується задач? Командний гравець, тобто самотужки задачу ви виконати не зможете. Чому? Та ви ж самі тільки що сказали. Ви вже якось <laughs> зрозумієте для себе, бо то одне, то інше. Олег, а з яким керівником вам буде комфортно працювати? Зі стресостійким? Чому? Олег, ви стільки лажаєте, що керівнику потрібна стресостійкість? Ні? Ви ж самі відповіли. А яку якість в собі найбільше цінуєте? Амбіційність. Тобто ви така акула, яка піде по головам, а що треба, то й жере? Ні? А як це розуміти? А ще які якості? Старанність. Тобто ви виконуєте всі задачі, навіть якщо вас з іншого відділу попросять щось зробити, і ви так побігли, як вірний песик. Олег, а ви любите тренінги на командооб'єднання? Відвідуєте їх? Так? Ну, все, щоб не працювати.